Загальна декларація прав людини. Права людини – комплекс свобод і юридичних можливостей, обумовлених існуванням людини в суспільстві. Право виступає мірою свободи, і зміст його в тому, щоб узгодити свободу окремої людини зі свободою інших членів суспільства, дотримуючись принципу рівності. Вперше права людини були записані в законах під час Американської та Французької революції, тобто повстань на захист свобод. Декларації незалежності США тисяча сімсот сімдесят шостого року та Декларації прав людини і громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Ці декларації проголосили свободу совісті, слова, об'єднань, зібрань. Навіть право на повстання. Протягом дев'ятнадцятого століття в різних європейських країнах були прийняті закони, спрямовані на захист прав людини. Однак усі документи того часу мали національний, а не універсальний характер. Розмитим залишився і зміст поняття права людини. Жахливі порушення прав людини під час Другої світової війни підштовхнули Організацію Об'єднаних Націй до фіксації міжнародних гарантій прав людини. На початку тисяча дев'ятсот сорок шостого року в ООН було створено комісію з прав людини, до якої увійшли представники вісімнадцяти країн. Під керівництвом удови президента США Франкліна Рузвельта правозахисниці Елеонори Рузвельт. До літа тисяча дев'ятсот сорок восьмого року комісія виробила проект Загальної декларації прав людини. Загальна декларація прав людини була ухвалена десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на третій сесії Генеральної асамблеї ООН в Парижі. Голосами сорока країн при восьми країнах, що утрималися: Білоруська ер ес ер, Чехословаччина, Польща, Українська ер ес ер, Радянський Союз, Югославія, Південна Африка та Саудівська Аравія. І двох, що не голосували. Положення Південної Африки можна розглядати як спробу захистити свою систему апартеїду, яка явно порушила низку статей декларації. Стриманість делегації Саудівської Аравії було викликано насамперед двома статтями Декларації про право змінювати релігію або переконання і рівні права шлюбу. Шість комуністичних країн утрималися, вважаючи, що декларація не пішла досить далеко в засудженні фашизму і нацизму. Елеонора Рузвельт віднесла стриманість радянського блоку до статті тринадцять про право громадян на виїзд зі своїх країн. У своїх тридцяти статтях декларація визначала перелік громадянських, особистих, політичних, економічних і культурних прав, до виконання яких мають прагнути всі держави і народи. Це, зокрема, право на життя, свободу і особисту безпеку, на недоторканність житла, таємницю кореспонденції, свободу пересування і поселення, свободу совісті і переконань, свободу мирних зборів та асоціацій тощо. Упродовж десятиліть формувалися механізми моніторингу дотримання прав людини та засоби впливу на держави-порушники. Незважаючи на те, що Загальна декларація прав людини має рекомендаційний характер, її статті стали частинами правових систем більшості держав світу. Перекладена трьомастами сімдесятьма п'ятьма мовами, Загальна декларація прав людини разом з прийнятими в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Міжнародним пактом про економічні, соціальні та культурні права та Міжнародним пактом про громадянські та політичні права іноді позначається як Міжнародний біль про права людини. Україна ратифікувала ці пакети в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року дата десяте грудня відзначається як День прав людини.